Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Поки кохаєм до нестями, ще не
Ця пісня написана тоді, коли я абсолютно усвідомлював, що співати її в концертах буде неможливо, тому що це махровий націоналізм буржуазний чи якийсь там ще. Ми це все переходили ще коли навіть в школі в старших класах вчилися. Нас прибрали з телебачення, бо пришили трохи націоналізму всякого, співали народні пісні, взагалі співали українською, складали пісні українською. Ну, ясно, що націоналісти, як же ж. Любіть Росію було можна, а Україну не дуже. Я її написав ще за кілька років до того, як Україна почала своє нове життя і так далі. І в один прекрасний момент вдалося її записати в будинку звукозапису. Ми писали якісь твори, і серед них ще змогли потихеньку записати ще і свою пісню «Україна». А потім пізніше Вероніка Маковій на Радіо Промінь запросила мене в якусь передачу і сказала: нас, може, завтра посадять, але я цю пісню поставлю. Ну, ось це так був перший такий випадок, коли вона прозвучала в ефірі. А пізніше приїхала «Утренняя почта» з Москви.
Я мав там знайомих, бо я вже згадував, що працював в Росії десь близько 7 років. І Тарас, і там, какая у тебя пісня є із нових? Кажу, ось є така Україна. О! Прекрасно, ми нею будемо закінчувати цю передачу. Була передача з Києва, всі українські виконавці, і в кінці ми співали пісню «Україна». Так само десь на другий день вже країна знала цю пісню. Був інший час просто. І коли ми приїхали з виступом, здається, місто Чернігів, оце я пам'ятаю, там якийсь концерт присвячений щось, чи конкурс краси, чи що, ну щось таке було. Був Газманов там, і ми, фактично, наша команда. І ми закінчували, я в кінці поставив пісню «Україна», і зал підвівся. Я був ошелешений, бо я цього абсолютно не чекав і на це не розраховував. І всі музиканти, навіть там монтувальники сцени, ті, хто нам допомагає, сказали: «У, а як це тобі таке вдалося?» І я зрозумів, що, мабуть, я написав щось неординарне. Отак, а потім пісня почала жити якимось своїм автономним життям. На Михайлівському Золотоверхому соборі в Києві дзвони вибивають і, здається, кожних 15 хвилин, якщо я не помиляюся.
Пісня «Україна» – найпопулярніше творіння Тараса Петриненка. Здається, що вона ніколи не втратить своєї популярності та актуальності. Тож не дивно, що саме цю пісню називають неофіційним державним гімном. Свій шлях на вершину української музики нині народний артист України та лауреат Національної Шевченківської премії Тарас Петриненко розпочинав з дитинства. Його творча доля визначилася ще до народження, переконаний митець.
Я думаю, що батько і мама, і, мабуть, Господь Бог заклали якісь таланти до музики. Тому що коли я вступав до музичної десятирічки Лисенка, за мене вже там педагоги билися, бо я мав хороші здібності до музики. Так, ну це я скромно кажу, абсолютний слух, там, ну, якісь ще такі моменти, які дуже важливі для того, щоб займатися музикою.
Ось тому доля була визначена. У мене мама народна артистка ще Радянського Союзу, і батько був музикантом, пізніше став вашим колегою, журналістом, уже в такому зрілому віці. Але ось, мабуть, оце і закладено. Я вже не кажу про бабусю, з якою і мама, і ми часом співали якихось українських пісень, згадували на три голоси, все це співалося. І, мабуть, оце воно і було. Коли мама розучувала якісь оперні арії або камерні твори, то я часом допомагав, як міг. Отже, в музичній родині і при музичних здібностях, мабуть, у мене не було іншого вибору. При вступі в консерваторію я диктант по сольфеджіо написав собі і ще трьом дівчатам своєї школи, які вступали в консерваторію. І педагоги це бачили, казали, що, ну, що тут поробиш? Тут є від Бога якісь задатки, от вони були. Мама мені жодним чином не допомагала торувати якусь стежку. Себто мої батьки думали, що я буду академічним музикантом. Я міг бути піаністом, я міг бути диригентом. Але коли почув у своєї сестри троюрідної «Бітлз», то це, мабуть, визначило всю мою подальшу долю. Я захотів займатися цим, я захотів щось подібне створювати, але на українському ґрунті. І, власне, ось так це все почалося. Три кити, на яких стоїть моя творчість. Таких три слони, можна сказати. Українська автентична пісня, це академічна музика взагалі світова і рок-н-рол, біг-біт, реггі і все, що там, все, що може бути.
У музиці Тарас Петриненко перепробував багато чого. На початку 70-х був одним із засновників і навіть лідером українського року. Далі фольк-рок, попсові мотиви, служба в армії, заборона співати власні патріотичні пісні та врешті еміграція у Росію. Як не дивно, але саме там до співака прийшли слава і визнання.
Це, мабуть, приходить тоді, коли починають просити автографи, це, мабуть, приходить тоді, коли твої пісні співає зал, тому що це вже відомі речі. Але я не пам'ятаю, коли це сталося. І, мабуть, це зайвий раз говорить про те, що я ніколи цього не прагнув. Більше того, коли там про мене говорять, ось зірка, ось там дорогу, там, що мені аж незручно від цього всього, тому що не для цього я це робив. Деякі з молодших зірочок фактично і починають свою діяльність для того, щоб оце все було. Охорона, там, якийсь там пафос, ось вона зірка, ось вона ще щось таке. Я просто хотів складати пісні, співати пісні, і щоб ці пісні приносили якусь користь людям. І фактично все, от те, що і сталося. Ну, я пригадую, що я коли працював в Росії, була в мене пісня «Перельотна птиця», бо я тоді писав російською, там кілька пісень. Ну, не дивно, бо в Росії доводилось писати російською. І вона в якійсь передачі новорічній висвітилася, і на другий день вже весь Совєтський Союз, де ми не приїжджали, вже всі знали цю пісню.
Перелетная птица, обреченная птица, эту боль мы разделим с тобой на двоих. Горько думать, что в мире ничего не случится, если он не услышит больше песен твоих.
Я з Росії тікав додому, я не хотів там працювати. Я змушений був. Мені просто в Києві, в Україні, в Укрконцерті забороняли виконувати свої пісні. От, може, для молодих це дивно звучить, але якщо ти не член спілки композиторів і спілки письменників, значить, ці пісні не повинні були бути в програмі. І це фактично і було тою останньою краплею, що змусило мене поїхати просто там, де мене чекали і де мені дозволяли виконувати свої пісні. Але за першої нагоди, ось коли я трохи розкрутився, як то кажуть, я вже згадував там деякі пісні, які були записані, написані, виконані в Росії, я вже сюди повертався людиною знаною, скажімо. І тоді вже почалося інше життя. А до цього просто не можна було співати своїх пісень.
З того часу у репертуарі Тараса Петриненка більше немає російськомовних пісень. Все, що міг перекласти на українську, він переклав. А такий хіт, як «Перелітний птах», так і залишився без українського аналога. Цікаво, що у житті співака була також велика спокуса переїхати працювати у Сполучені Штати Америки.
Були пропозиції конкретні від американського шоу-бізнесу, навіть там якісь продюсери спеціально, ми в Канаді вперше виступали, із Штатів приїхали, слухали, казали: так, давайте, ми будемо вкладати гроші, ми будемо вчити його англійській мові, такі, як це має бути. Тому що навіть Селін Діон, може, про це хтось не знав, вона мала репетиторів, які з нею працювали довгих півроку, аж поки вона стала <laughs> нормально говорити англійською. Ось, і від нього треба нам тільки його музика, тільки його спів, все решта музиканти американські, все американське і так далі. Але для цього треба було там залишитися. А Україна тільки піднімалася. Я не міг собі дозволити такої розкоші просто займатися своєю кар'єрою в той час, коли моя країна прокидалася. І ось так, може, це дуже пафосно сказано, але є речі, які для мене важливіші, скажімо, ніж моя творча доля. Якби це було, скажімо, за інших обставин, там з Україною все окей, і можна це спробувати в Україні, можна спробувати ще десь там, в Америці.
Можливо, про це можна було б думати, говорити, тому що пропозиції були цілком конкретні. Але ну от я ж кажу, що є речі важливіші. Більше того, ми поверталися додому, фактично вся група лишалась в Америці, там покидали своїх жінок, своїх дітей і вирішили там залишитися. Чим я знав, що наперед, що так буде. Всі тікали до Америки, бо комусь хотілося кращого життя. Повернулися тільки я і Тетяна Горобець. Більше того, був референдум з приводу незалежності. А квитки у нас були вже на зворотній шлях після того, як цей референдум мав відбутися. Ми прийшли в Аерофлот, тоді було агентство, кажуть, ну поміняйте нам трохи раніше. Ні, ні, ні. Тільки там ми за свій кошт купили квитки на раніше, ті викинули і поїхали на референдум. Я сказав Тетяні, і вона зі мною погодилася. Уявляєш, не вистачить одного чи двох голосів. Як потім з цим жити все життя? Ну, ми в Америці бували часто і досить довго, по півроку, ще раз півроку, і з концертами виступали, але завжди поспішали додому. Україна дуже мало має чогось свого. Ми, на превеликий жаль, досі не стали народом. Уявіть собі, поляк у польському шоу-бізнесі співає польською, і це все нормально. Для нас це вже якась дилема. Ти співай або російською, або українською. Українська – це якби не модно, це якби не ще щось таке. Ось. Немає єдиної потужної нації, якій не треба нічого пояснювати. Якщо більше ніж половина України сприймає виконавців сусідньої держави як своїх, то тим, хто справді є свої, досить непросто.
Та незважаючи на це, за підсумками 1993 року альбом Петриненка «Господи, помилуй нас» визнаний кращим в Україні. Влітку 97-го на Таврійських іграх співак отримав всеукраїнську премію у галузі музики та масових видовищ «Золота жар-птиця» у номінації «Жива легенда». В кінці року вийшов третій сольний альбом музиканта «Любов моя». У 99-му музикантові присвоїли звання народного артиста України. А в 2003 році лейбл «Атлантик» причислив Тараса Петриненка до когорти «Рок-легенд України» і видав збірник його пісень з цієї серії.
З одного боку приємно, а з другого боку знаєш, що теж і багато інших пісень, які просто ніхто не знає з тої чи іншої причини. Мені завжди дуже важко давалося розкручувати себе. Піар – це не мій коник. Я не люблю піар, я не люблю шоу-бізнес, я люблю якісь природні речі, що вони природнім чином відбуваються. Ось ти створив щось, людям це прийшлось до душі і чудово. Це все шоу-бізнес, це все ринок, це все намагання продати свій продукт. Тому Часом навіть на театральній сцені там вже, можливо, не стільки йдеться про мистецтво, як про якийсь епатаж, для того, щоб там сказали: "О, це прикольно, а, какой стьоб". Знаєте, такі от популярні слова, які я ненавиджу просто всіма фібрами своєї душі. Якщо люди приходять приколотися або постібатися, ну, я б не хотів бачити таких людей от на своєму концерті. Давайте говорити і про щось серйозне. Нас оточує життя, яке ось таке, як воно є, і часом не дуже приємне і не дуже комфортне. Якщо ми будемо постійно приколюватися, то воно буде ставати тільки гірше. Мабуть, часом треба щось рухати вперед і до чогось такого більш прогресивного. Ну, це така моя точка зору, можливо, з нею хтось і не погодиться.
Зорепадом летять роки у минуле, у віки. Шлях, що пройдено, не пройдеш, що минуло, не вернеш. Тільки пісня нам зупинить час, що так біжить від нас. Тільки пісня нам поверне знов нашу юність і любов. Нам дано будувати мости у незнані світи і додому, де вірно ждуть довгих років довга путь. Тільки пісня у чужім краю здолає сто доріг.
Я займаюся своєю справою, справою, яку я люблю. Я знаходжу своєю творчістю відгук там, в серцях людей. Боже, які банальні фрази, мені так це фу. Але все рівно я знаходжу відгук в серцях людей. Вони сприймають, вони просять, не зникайте. Гірше, коли тобі кажуть, а коли ти вже зникнеш, ти вже так дістав своєю творчістю. Якщо ти потрібен, ну, це, мабуть, і саме головне, це і означає щастя. Бо, ну, найлегше сказати, що таке щастя, це відсутність нещастя. Знаєте, ну, теж банально. Якісь вже такі Стереотипи, якісь кліше. На будь-яке питання можна знайти відповідь, ось вона, воно вже все сказано, все вимовлено, і ноти всі заспівані, і слова всі зібрані, і вірші всі написані. Але треба рухатись, треба все-таки думати про те, що не кількість там, мільйонів чи мільярдів в офшорі визначає якість людського життя. Тому що і мільйони, і мільярди, ну хто згадає цих людей, які обікрали свій власний народ і там на цьому забагатіли? Хочеться приносити користь, іншими словами. Користь своєму народу, своїй нації, яка вже багато, вже кілька сот років десь отак на межі. Бути, не бути, бути, не бути. Зараз ось Росія за горло бере, щоб ми не були. От їм не хочеться, щоб ми були. І тут ми з вами стаємо і кажемо, ні, ніфіга, товариш Путін, нічого не буде, бо ми українці, ми хочемо бути українцями.
Петриненко вважає себе патріотом України. У цьому вся його сутність. Бунтарська натура і палке бажання кращої долі для своєї держави виливається у його творчість.
Я стараюся до самого останнього свого подиху не схибити. А аналоги такі більш потужні, ви, мабуть, їх знаєте. Цебто не продатися, не зрадити самого себе, як мінімум. Ну і не зрадити тих, хто мене сприймає, тих, хто мене часом навіть любить, як не дивно. Оце, мабуть, саме головне. І наскільки мені під силу робити щось для своєї країни, щоб вона все-таки рухалася більше до цивілізації, а не до джунглів. Я оце намагаюся робити.
Ожлоблене суспільство жлобуністичних мас, бацили жлобунізму літають серед нас. Це дуже небезпечний, безсовісний мікроб. Сьогодні ти людина, а завтра просто жлоб.
Не ПДЧ і НАТО, і не російський газ, а власне жлобуриння колись потопить нас. Національна вада, засалена ганьба і безкінечна влада
великого жлоба на заході і сході,
у місті і в селі,
жлоби і жлобенята,
великі і малі,
плодяться наче миші,
ростуть немов гриби.
Куди не подивися, жлоби, жлоби.
Подивіться новини, подивіться ще що-небудь, там натхнення. Хотілося б поменше, ви знаєте, бо ну, постійно наша країна – це країна, якою не те, що пишатися важко, її треба соромитися, так виходить.
Але хтось мусить це усвідомити і намагатися ламати таку традицію і такий підхід.
Жива легенда української пісні, композитор і поет Тарас Петриненко цьогоріч відзначає ювілей. З цієї нагоди виконавець гастролює з ретроспективною творчою програмою. Своє 60-річчя маестро святкує на сцені.
Я не жінка, не кокетка, тому я можу сказати, скільки років, і нічого в цьому аж такого немає. Мені 60 цього року, і ці концерти, власне, ювілейні. Після того, як ми їх від'їздимо, будемо думати над наступними проектами. Як воно далі, і куди, і що. Один гуморист казав, що старість – це коли це символ старості, це піджак, заправлений в штани. Розумієте, я <laughs> ще до такого не дожив, Богу дякувати, і взагалі відчуваю себе достатньо молодою людиною і в музиці, і взагалі в житті. Так що думаю, що ми ще повоюємо. Чомусь доводиться постійно воювати, не просто займатися музикою, своєю улюбленою справою, долати якісь перешкоди. Кепсько, але що поробиш? 60 – це цифра така. 6 і 0, 60. І нічого більше. Я, якби як нормальна людина, яка вже певний досвід, певний вік має, свої дні народження не сприймає як щось таке. Ось, ура, там, квіти, дарунки і так далі. Це скоріше навпаки, це підганяє тебе, тому що підказує, що часу залишається все менше, а зробити все-таки щось ще хотілося б. Отже, ну, якийсь такий момент, коли треба просто озирнутися назад, щось узагальнити, щось може перемислити, передумати і рухатися далі.
Затуляють мені вуста полинові мої літа. Арифметика долі проста, як невпинно спливає час, але поки мій день не згас, я не забуду вас. Я не забуду вас.
Життя Петриненка – це сцена. Все, що його тішить, турбує чи болить, він передає у своїх піснях. Та поряд із творчістю митець завжди знаходить час для відпочинку.
Я людина, яка звикла до якихось, щоб за вікном мінявся краєвид, змінювався. Я коли довго на одному місці, я починаю покриватися якоюсь пліснявою, таке враження.
Я люблю природу, я люблю якісь інші місця. Ну, найбільше природу, по правді казати, міст багато, мегаполісів багато перед моїми очима пройшло, але дуже багато що їх об'єднує, вони дуже подібні одне до одного. А в природі завжди знайдеш щось таке, що ти ще раніше не бачив. Ось так і відпочиваю, де-небудь на природу. Я караванер. Не знаю, якщо ви не знаєте, що це таке, це от є такі автобудинки мобільні, в якому є все. Ти там і готуєш їсти, і спиш, і телевізор дивишся, і вмиваєшся, і зуби чистиш, і ну все. Там невеличка квартира, яка на колесах, якою ти можеш переміщатися куди тобі хочеться. Ти сьогодні тут, тобі щось не сподобалося, ти раз і переїхав куди-небудь. Отже, ця свобода, якась внутрішня потреба свободи, потреба десь щось для себе відкривати. Мабуть, оце мене і підживлює. Багато є місць таких, де справді ти якось дивишся, бо поки ти здатен, поки очі бачать, що там є зірки на горі, а тут зелень, а тут якісь птахи дивні, а тут іще щось таке. Ну, то варто жити. Коли ти вже відчуваєш, що ти цього всього не помічаєш, тоді вже можна йти.
По якій би дорозі не йшов Тарас Петриненко, поруч завжди щирі та вірні друзі. Народна артистка України Тетяна Горобець – його супутниця на сцені і в житті. На їхній музиці виросло не одне покоління, а їхні пісні набули слави народних хітів. І хоча Петриненку довелося багато чого пережити у своєму житті, він і надалі є палким патріотом України.
Я мрію дожити, аби мені вдалося дожити до того часу, коли можна буде сказати, з Україною вже все буде гаразд. Ми пройшли точку біфуркації, точку неповернення до того, що з нами було раніше. І тепер мало-помалу молоді люди, молоді покоління, навіть не спираючись, а може навіть відкидаючи досвід попередніх поколінь, будуть робити нормально Україну. Саме головне для мене, щоб вона була українською. Щоб у цьому місиві, як це зараз називається, глобалізації, ми не втратили свою душу і своє єство. Нас постійно намагаються спонукати до того, що світ перемішаний, яка різниця на якому язикі, кажуть люди по-русски. Розумієте? Якщо яка різниця, говоріть українською, і все, і не буде ніякої різниці, тільки за. Отже, не треба втрачати свого, тому що наші діди, прадіди, які в землі, які колись тяжко виборювали Україну, хоча, можливо, і помилялися часом, ну, вони будуть засмучені, якщо ми їх зрадимо. Я все-таки кожного разу, як тільки мені випадає нагода звернутися до людей, звертаюся з тим, щоб ми не втратили те, що маємо ще на сьогодні. І по можливості якби поширювали і рухали це все діло. Не складаймо руки, не опускаймо руки, не зневірюємося, тому що помаранчева революція показала, що ми можемо зібратися докупи. Водночас вона показала, що можуть зрадити і такі люди.
Якщо ми посіяли одного разу, це не значить, що ми не повинні сіяти щоразу, якщо навіть минулого року не вродило. Сіймо розумне, добре, вічне і тримаймося разом. Нас постійно хочуть розбити, не дамося. Слава Україні!
В наших грудях кулі і ножі, нас розп'ято і знищено не раз. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, із колін піднятись поможи і благослови у добрий час. Боже, Україну збережи.